Да? Дуже такі цікаві, романтичні. Ой, ну з тобою навіть мовчання має смак. Можеш добавити, має смак пристрасті або має смак кохання. Грайтеся з ним, він дуже то шанує, да? Або, ой, ну ти вмієш дивитися так, що я забуваю дихати. Не стандартні ці обоссані компліменти. До кожного є доступ через круті фрази. Не «Ой, ти такий красивий, такий красивий, вірша гарного написав, дуже хорошо». Це говорить будь-яка жінка. А ви не будь-яка жінка. Ви повинні дати йому такий доступ, що він должен ахуєть від того, що ви говорите, понімаєш? Поруч з тобою я відчуваю себе жінкою. Угу. Ти мене надихаєш, прям надихаєш. Я от з тобою поговорила, от прийшла додому, я прям така вся натхненна. Все. Угу. Якщо коханець котиться в тінь. Якщо коханець котиться в тінь.